Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, п'ятого травня, і разом з вами передача «Історичні паралелі» разом з Ростиславом Новоженцем. Місяць травень насичений історичними подіями, але не всі припадають на четвер. Через те деякі знакові з них я би хотів би виділити окремо. Обабіч п'ятого травня з одного і з іншого боку є дві важливі події. Перша – це Великдень. Саме Великдень, а не Пасха. Великодні свята, Великий день в українців, у поляків це свято Воскресіння Христового називається Вільканоц, Велика ніч. Тобто е, після двадцять другого березня в українській історичній е, традиції відзначали Великодні свята, тому що день стає більший за ніч. Це відбувається Воскресіння природи, е, відродження е, всього. І ця традиція тягнеться ще далеко за християн, з початку християнських часів. У москалів Пасха Пейсах від жидівського, але так як українці святкують Великодні свята, жоден народ так не відзначає Воскресіння Христа. З такими гарними традиціями, гаївки, писанки, кожен старається у вишиванці прийти, де закодовано код української нації. Чи не тому українці так відзначають це свято, що воно має е, тисячолітню історію. І це потрібно підтримувати, шанувати оцю ідентичність нашу, яка вирізняє нас від інших народів, потрібно обов'язково оберігати і леліяти. Це запорука е, нашого майбутнього. Друга подія дев'ятого травня, яку ми тільки будемо переживати, е, це відзначення на пострадянському просторі так званого Дня Перемоги. Що для українців дев'яте травня? Для українців дев'ятого травня відбулося лише продовження московського закопання ще на сорок п'ять років. <coughs> Перепрошую. Радянська армія не воювала за Україну, вони воювали за Родину, за Сталіна. Українці в радянській армії були гарматним м'ясом. І е, Росія е, воювала з Німеччиною для того, щоб розширити межі свого панування, повернути собі е, втрачені колонії. Отож, для українців це свято абсолютно нічим е, не примітне, тим більше е, війна закінчилась восьмого травня, ну і шостого, що сонце сходить на сході, і тоді, коли підписали капітуляцію з Німеччиною, в Радянському Союзі вже було дев'яте травня.
Отож, для українців дев'яте травня не є свято, більше це є чорний день в календарі, тому що після того, як закінчилась Друга світова війна на європейському континенті, дев'ятого, восьмого читай, травня, Українська повстанська армія ще е, до шістдесят першого року, є свідчення, що в шістдесят першому році останні боївки чинили спротив, боролися за самостійну Україну. Єдина військова сила УПА – це була е, та армія, яка боролася за Україну. Бо радянська армія боролася за Росію, боролася за Велику Російську імперію, Радянський Союз. І сьогодні на тому фоні, коли Росія знову розпочала війну проти України, зокрема на Донбасі, відторгла Крим, святкувати чуже, вороже російське свято – це просто святотатство. Але це свідчення того, що практично мало що змінилося, в ментальності людей залишаються ті самі стереотипи. Бо дев'яте травня – це один з тих російських міфів, на чому тримається новітня Російська імперія. Це є складова руського міра. А тепер переходимо до історичних подій, які мали місце саме п'ятого травня впродовж недавньої історії. Зокрема, тисяча дев'ятсотий рік на Галичині, у селі Завалля, символічна назва, Франківська область, Снятинський район, було створено спортивно-пожежне товариство «Січ» Кирилом Трильовським, адвокатом, українським патріотом. І це товариство за деякий час проросло у вигляді чисельних організацій по всій Галичині. Буквально за декілька років це товариство охопило понад сімдесят тисяч членів і було близько тисячі організацій на всіх галицьких землях. Воно займалося національно-патріотичним вихованням, піднесенням свідомості населення. І от також цікаво, що саме в цей день було день народження Кирила Трильовського, який і заснував це спортивно-пожежне товариство. Він народився в тисяча вісімсот шістдесят четвертого року на Золочівщині, це вже Львівщина, і цю дату ми також повинні згадувати. тисяча дев'ятсотий рік ще ознаменний тим, що цього дня народився Юрій Липа, ідеолог українського націоналізму, сам родом з Одеси, дуже знаково. Його е, твір «Призначення України» характерний тим, що е, Юрій Липа виводить ідеологію націоналізму не з'єднання Сходу і Заходу, А він бачить єднання між північчю і півднем, тобто проводить Балто-Чорноморську дугу для перспективи і майбутнього української держави. Він е, наголошує на тому, що нам потрібно підтримати тісні стосунки з тою ж самою Польщею, з прибалтійськими країнами, навіть з тою ж самою Туреччиною, бо саме е, при союзницьких діях з Туреччиною ми перемагали е, і поляків, і москалів е, свого боку в історії за часів Богдана Хмельницького. Отож, призначення України Юрія Липи є дуже важлива праця для ідеологів українського націоналізму. І повертаючись до е, тисяча дев'ятсотого року створення товариства «Січ», хочеться наголосити, що через п'ятнадцять років у Відні була створена Загальна Українська Рада. Ця Українська Рада проголосила створення вже легіону українських січових стрільців. То чому січові стрільці? Запорізька Січ. Через багато століть українці дбали і думали про свою державу і знали, що її можна здобути таке військовим шляхом. Е- орган Загальна Українська Рада, він відображав інтереси всіх українців, е- які проживали в той час в двох імперіях, в Російській імперії і в Австро-Угорській імперії. Паралелі сьогоднішнім днем, де сьогодні орган в Україні, який відображає інтереси українців, власне українців, а не громадян України, не плутати з Верховною Радою. Я вже колись наголошував, нам, українцям, потрібно мати щось на зразок кримсько-татарського меджлісу. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Об'єднані війська директорії Української Народної Республіки і Польщі визволили від Червоної армії Київ. Оце було справжнє визволення. А чому сьогодні в сучасній незалежній Україні ми постійно повинні святкувати визволення міст в Україні? Чуємо то Київ, то Одеса, то інші, які були визволені радянською армією, тож вони були не визволені, вони були окуповані радянською армією. Наступний момент. Той самий тисяча дев'ятсот двадцятий рік було проголошено автокефалію Української православної церкви. тисяча дев'ятсот двадцятий. Так коли ми вже дочекаємось самостійної української церкви, незалежної ні від Московського патріархату, ні від Константинополя, ні від Риму. Ну, настав найвищий час, аби ця подія відбулася. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік Верховна Рада Криму проголосила самостійність Автономної Республіки Крим. Ну, тут аналогії з сучасністю як не можна краще. Тоді, в дев'яносто другому, не задусили сепаратизм, Московські настрої тільки підживлювались протягом цих всіх років, і от ми маємо сьогодні наслідок. Тобто потрібно завжди дивитися в корінь. Допоки е, в Криму буде домінувати московський етнос, доти Крим завжди буде перебувати е, в російській орбіті. Тут потрібно вже застосовувати демографічну ситуацію. І останнє, на чому я хотів би наголосити, е, дещо перед тим події тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, цього дня п'ятого травня, е, помер е, Олекса Тихий, один із засновників Української гельсінської групи, уродженець Донеччини, який відзначився тим, що постійно ставав на захист української мови. Ми не дуже чуємо сьогодні виступи на захист української мови навіть на сучасній Донеччині, де ці постаті нові Олекси Тихі у сьогоденні. Отож, Олекса Тихий, він закінчив свій шлях у концтаборі в Пермі. Я був на його похороні, коли перепоховували його у Києві. Це була дуже знакова подія, яка була однією з тих у ланцюжку, які передували проголошенню незалежності України. Отож, вчимо добре історію. Той, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.